Румунії щодо безпілотників на їхній території, а також про рейтинги українського президента та хто відповідальний в Україні за корупцію. Політтехнолог Юрій Подорожній доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Юрію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, щодо Румунії, вони поінформували союзників із НАТО про триваючі напади Російської Федерації на українську портову інфраструктуру поблизу Румунії. Так само, як і про те, що на їх території вже втретє знаходять уламки дронів, подібних до тих, які використовує Російська Федерація. І в українців якось завжди багато сподівань на те, що ми побачимо якусь бурхливу реакцію. Так було і після Польщі, куди влучили ракети, власне, так само зараз і з Румунією. Чи чекати нам ще і чи дочекаємося ми реакції НАТО?
Ну, давайте говорити про те, що бурхливої реакції ми вже не дочекаємося, і не треба такі мати марних сподівань. Американці і весь блок НАТО вирішили зайняти в цій війні позицію, коли тихою сапою просуватись до тих цілей, які перед ними стоять. Тому шоу ми з вами не побачимо. Загострення, прямого загострення стосунків Вашингтона і Москви, де почнуться якісь, ну, так би мовити, удари один по одному, інформаційні удари, я маю на увазі, один по одному, таких не буде. Не Москва собі, подивіться, не дозволяє нічого подібного, ну, окрім там гавкаючої Скабєєвої чорноротої на телебаченні і Соловйова, залитого бояришником. А ми, в принципі, від офіційних осіб якихось серйозних, таких грубих заяв не чуємо. І обмінюються заявами і Вашингтон, і Москва, але тим не менше вони не є спрямованими, прямо спрямовані один проти одного. Тепер, що стосується, власне, безпілотників і ситуації з тим, як НАТО має реагувати. Ну, напевно, для нас все стало зрозуміло, як буде реагувати Північно-Атлантичний альянс на подібні речі. Я маю на увазі на те, що долітають ракети або падають безпілотники на територію, яка вважається Північно-Атлантичним альянсом. Ми побачили з вами після того, як російська ракета потрапила на територію Польщі. Пам'ятаєте, яка була реакція? Всі казали і про п'яту, і про четверту статтю, і про там загальний збір країн НАТО, бо ракета влетіла на територію Польщі.
Більше того, почалось якесь розслідування. Поляки заявили спочатку, що це російська ракета, потім сказали, що не російська. Україна 100%, президент Зеленський заявив, що це російська ракета, а потім раптом пролунала заява, що це швидше за все українська ракета впала на територію Польщі, і на цьому, в принципі, все. На цьому всі забули про те, що відбувалось. Ну, по цій самій схемі діє зараз, події розгортаються і в Румунії, але тільки як вершина айсберга. Так, безпілотники падають, румунська сторона спочатку не визнавала, що це російське, потім якимось чином там почали говорити про те, що це дійсно російське, навіть президент Румунії заявив, зараз населення закликає готуватися до бомбосховищ. Здавалося, що реакції немає. Ні, реакція є. І ця реакція, виявляється, полягає в тому, що шостому флоту Сполучених Штатів Америки, який базується в Середземному морі, тобто фактично в нашому басейні і Чорного моря також, шостому флоту зараз розписали стандарти поведінки в Чорному морі, чого не було ніколи. Тобто шостий флот і флот, який буде об'єднаний в Північно-Атлантичному альянсі, готується до того, що, можливо, буде заходити до Чорного моря. І ця інформація не дуже пройшла по нашим засобам масової інформації. Знову ж таки, ми любимо шоу, а шоу то тут нема ніякого. А от і внаслідок прийняття цього документу, і плюс падіння безпілотників на територію Румунії призвело до того, що було оголошено навчання військово-морських флотів Румунії, Болгарії, Туреччини, України і Сполучених Штатів Америки в басейні Чорного моря. А відповідно, такі тренування або злагодження роботи флотів на можливу атаку в Чорному морі. Тому, власне, оця реакція, як проведення навчань, є. І ця реакція досить серйозна для військових, зрозуміла історія, коли кораблі сходяться в одне місце і відпрацьовують ті чи інші дії, це означає, що вони в будь-який момент будуть готові встати на рейд і йти виконувати бойові задачі. Власне, тому, напевно, НАТО, Північно-Атлантичний альянс, не робить гучних заяв, Не реагує відповідним чином на дії Російської Федерації. Прийнято рішення про те, що не дати Москві втягнути країни Північно-Атлантичного альянсу на будь-які конфлікт. Вирішили не відповідати сьогодні. Правильно це позиція чи неправильно, розсудити. Але я вам хочу сказати, що, на мій погляд, не військового, да, я можу тільки аналізувати якісь політичні наслідки тих чи інших подій, ця реакція є абсолютно неправильна. Росія відчуває те, що вона буде шукати слабину у Північно-Атлантичного альянсу. Ви знаєте, коли минулого року в ефірах різноманітних телеканалів мене запитували про цілі Російської Федерації щодо Північно-Атлантичного альянсу, я говорив про те, що цілі Росії тягнути країни НАТО в цю війну. І на мене, знаєте, от такими очима дивились, коли ми почали там гнати їх з-під Києва, коли перші там просування наших військ серйозні, постачання зброї пішло, підтримка загальносвітова, санкції і так далі. В смислі, Росія тут з Україною не може справитись, а вони ще хочуть втягнути країни НАТО в цю війну. Тим більше, що, ну, ми з вами розуміємо, да, якщо всі країни Північно-Атлантичного альянсу, ну хоча б ті прикордонні країни об'єднаються і виставлять свої дії проти Російської Федерації, вони не витримають. Не витримають, тому що ми з вами дозовано отримуємо ту зброю, західну зброю, і то росіяни не можуть нічого зробити. А уявіть собі, якщо авіафлоти країн Північно-Атлантичного альянсу візьмуть і займуть небо і почнуть, вступлять в пряму протидію з російськими літаками. Я думаю, що їм не буде що робити там у небі. Рівно те саме з флотами, рівно те саме з танками, з ракетами і так далі, так далі. Але тим не менше, НАТО прийняло таке рішення і вирішило не втягуватись в цей конфлікт. Я думаю, ще тут є причина не того, що Вашингтон чи Берлін чи Лондон боїться Російську Федерацію, що вона там, наприклад, застосує ядерну зброю. Ну, вона її може застосувати в будь-який момент. Я вам більше скажу, на мою думку, росіяни мають застосувати ядерну зброю цієї осені.
Якщо Росія зараз програючи контрнаступ, а вони не хочуть це визнавати, в істерики б'ються, але розуміють, що ми поступово просуваємося. От якщо Україна цей коридор до Криму закриє для Російської Федерації, швидше за все в них буде один вихід – застосувати ядерну зброю. Так от, якщо вони її не застосують до листопада, давайте скажемо до грудня, то вони не застосують ядерну зброю ніколи. Тому що вони погодяться з тим, що програли цю війну, і вона вже буде йти, знаєте, по такій накатаній. Вони вже нічого зробити не можуть. Навіть от зараз ця зустріч Путіна з північно-корейським диктатором. Здавалося б, вони намагаються там домовитися про зброю. Але і Шойгу поїхав, там, подивіться, яке шоу влаштували, концерти, співи, там, про любов, про родину, про Росію, корейці співають, плескають, все це відео є там і так далі, і так далі. І ось приїжджає лідер корейський і до Москви. І, здавалося б, ідуть зараз активні переговори про постачання. Але в мене виникало питання, а на хіба? От, а на хіба їм зараз влаштовувати ці два шоу для того, щоб домовитись про постачання старих запасів зброї? І тут же ж на моє велике запитання, що немає сенсу в тому, в таких зустрічах і в таких перемовинах для постачання боєприпасів з Кореї в Росію. Буданов говорить про те, що корейці вже постачають свої боєприпаси там місяць, півтора-два. І, відповідно, про що ці перемовини? А мені здається, що це така велика ширма, яка влаштована Пекіном для того, щоб постачати Російській Федерації озброєння. Бо північно-корейські військові запаси – це ж старі радянські, які підходять там, але вони старі радянські. Вони ніяким чином не можуть змінити хід війни. А от те, що можуть надати китайці, але не надають по причині того, що не хочуть вступати в такий ж самий прямий конфлікт з Вашингтоном, очевидно, Північна Корея стане цією ширмою для постачання зброї з Китаю. Так, це буде відомо дуже швидко. Але подивіться на історію з Іраном.
Підсанкційна, така ж сама підсанкційна країна, яка постачає безпілотники, але практично кожна заява уряду з цього приводу з Тегерана звучить, що я не я, хата не моя, нічого ми не постачаємо. Рівно так само буде і з Північною Кореєю, і з китайською зброєю. Тому, власне, я думаю, що китайці почнуть постачати росіянам ці озброєння. А вони ж, чуєте, які реляції роблять із Росії, що вони наростили виробництво озброєнь настільки, що це більше, ніж всі країни Північно-Атлантичного альянсу разом взяті. Очевидно, такі заяви потрібні для того, щоб прикривати постачання з Китаю. Насправді їх не виробляють, але будуть заявляти, що це російське виробництво. Тому, власне, на осінь має бути жаркою. От Кулеба говорив, що осінь буде для України гарячою на дипломатичному фронті. Вона буде не менш гарячою і на реальному, на фронті, де наші воїни фактично просуваються зараз до Криму, просуваються до того, щоб відрізати росіянам шлях з Росії до Криму по суходолу. Ми ж з вами розуміємо, що тоді фактично Крим перестає бути якоюсь військовою базою. Він починає бути лише таким островом, який безкорисний або некорисний з військової точки зору.
У разі можливості таких серйозних домовленостей постачання Китаєм зброї через Північну Корею важлива реакція наших партнерів. США кажуть про те, що застосують санкції, якщо Північна Корея буде постачати зброю Російській Федерації. В ГУР кажуть, як ви і говорили про те, що процес уже близько 2 місяців йде. Чи боїться Північна Корея санкцій і в яких галузях для них вони можуть бути критичними?
Слухайте, ні, не боїться Північна Корея жодних санкцій. Для них критичним жодної галузі не буде, тому що Корея вже є країною підсанкційною. І єдине, чого вони потребують, це грошей і продовольства, якого їм не вистачає. І гроші, і продовольство Північна Корея собі заробить. Ну, ми ж з вами знаємо, що Північна Корея є одним з найбільших продавців наркотиків на світовому ринку, виробників і продавців наркотиків на світовому ринку. Тобто вони не працюють після того, як ввели санкції, вони не працюють на легальних ринках. Вони працюють на ринках нелегальних, таких як ринок наркотиків. Тому, власне, боятись їм немає чого. Ну, я думаю, що всі ж і Пекін, і Пхеньян, і Москва всі ці ризики розуміє. І Кореї пообіцяли, що будь-які санкції, які буде введено Заходом, а вони не будуть дієвими щодо, власне, Північної Кореї. А Захід змушений заявляти про те, що вони будуть вводити санкції. Ну, не в війну ж вони будуть обіцяти оголосити Північній Кореї, погодьтесь. Тим більше, що Північна Корея і так в стані війни з Південною Кореєю, можливо, хтось не знає, немає мирного договору між Північною і Південною Кореєю. Вони і зараз знаходяться в стані війни, тому, власне, чим ще лякати Пхеньян, який пристосувався, рівно як і Іран, пристосувались до обставин, які є, і почувають себе, якщо не досить добре, ну там Іран почуває краще, бо в них нафта, і нафту, знаєте, вводь ті санкції, не вводь ті санкції, а все одно нафту будуть купувати. Он щойно пройшла інформація, що Німеччина за останній рік наростила 15 разів, наростила закупівлі російської нафти і, так би мовити, помічником у цьому нарощуванні стала Індія. Через Індію німці закуповують російську нафту. Те саме з підсанкційними країнами відбувалось, тому я не думаю, що хтось чогось боїться чи хтось чогось не розуміє, надаючи Росії цю зброю.
Також є думка про те, що наші партнери можуть відповісти зброєю, тому що першими давати, зокрема, далекобійні ракети або винищувачі вони не хочуть, аби не призвести до ескалації ситуації, як вони кажуть. А от, власне, якщо вони знають, що із Північної Кореї йде зброя до Російської Федерації, то це пришвидшить процес отримання Україною потужної зброї. Чи так воно може спрацювати?
Ну, звісно, може спрацювати і швидше за все спрацює. Ми ж з вами бачили, що постачання зброї України – це завжди політичні рішення, це не є рішення військових. Якщо б військові приймали це рішення, Україна б ще б до березня цього року була б озброєна і F-16, і атакамсами, і достатньою кількістю хаймерсів, тобто наступальною ракетною зброєю. Ну, подивіться, нам там кілька ракет, ну, я в лапках кажу, я не знаю насправді цифру, але кілька ракет британці передали. І ось, подивіться, Севастополь, ждет Севастополь, все горить, кораблі тонуть. Це все на все ракети є. Ви знаєте, військові фахівці говорять, що постачання атакамсів означає, що буде здорожчено в кілька разів війна для Російської Федерації. Дорожче стане війна. Чому? Тому що атакамси здатні будуть контролювати територію майже до Урала.
Тобто жоден аеродром в Російській Федерації, жодне підприємство в Російській Федерації, жодна база військова в Російській Федерації, яка розташована географічно до Уралу, тепер не буде в безпеці, як вона зараз знаходиться. Да? Подалі самольоти загнали, там трошки бензинчику ще долили і полетіли на ті відстані, які треба. Тепер такі літаки, бомбардувальники стратегічні або інші, які обстрілювали територію України, вони не будуть в безпеці. І це буде набагато дорожче для росіян. Плюс ми будемо бити по військовій інфраструктурі і інфраструктурі, яка забезпечує російські війська тою ж зброєю. Тобто, фактично, от зараз же ж з одного боку стоїть питання, і нам, і від нас вимагають, що не можна використовувати західну зброю на території Російської Федерації. Але знову ж таки з'явиться ще якась Північна Корея, ще якась подія з'явиться така, яка на Заході призведе до того, що Шольц з Байденом візьмуться за руки, ще посередині Макрона візьмуть і втрьох скажуть: ну мусимо дозволити Україні бити по території Російської Федерації. І в Росії це прекрасно розуміють, що рано чи пізно цим закінчиться.
Щодо ситуації всередині країни, згідно результатів опитування, яке було проведено фондом «Державні ініціативи» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології, станом на початок липня цього року майже 80% українців вважають, що президент України несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та в воєнних адміністраціях. Чи говорить це опитування про те, що, власне, люди або не розуміють, за що відповідальний президент в країні, за що відповідальний уряд, а за що відповідальні НАБУ і так далі, або ж це говорить про те, що люди бачать, що влада зараз зосереджена здебільшого в Офісі президента?
Ну, що значить люди не розуміють? Люди все розуміють. Люди більше за нас з вами разом взятих все розуміють. Вони живуть реальним життям, получають свої 3 тисячі чи 5 тисяч гривень зарплати, а хтось 10 получає. І вони ходять в реальні магазини, дивляться на ціни, які в цих реальних магазинах, дивляться на ті зарплати, які їм платять. І в той же час дивляться на те, як живуть можновладці. І читають, і бачать, і пишуть, і де сім'ї, і на яких автомобілях хто їздить. Люди все це бачать і все це знають. І якщо хтось вважає, що він самий розумний і самий хитрий, коли більшість українців так чи інакше задіяна в війні, а більшість чиновників так чи інакше задіяні в корупції, то тут виникає питання: а чи НАБУ в нас винне за те, що відбувається з корупцією. Корупційні, антикорупційні органи мають викривати корупцію, а хтось має бути запобіжником корупції. І правоохоронна система не є запобіжником корупції. А так як всі прекрасно ще розуміють, що пан Денис Шмигаль, який відповідає за уряд, який відповідає за виконавчу гілку влади, фактично є, бухгалтером при офісі президента, а бухгалтер, ми знаємо, да, яку задачу виконує? Визиває директор і каже, оце, це, це мені порахуйте, оце, оце, це скільки буде, і зробите отак, отак, отак. Отому дасте зарплату, тому не дасте. І Денис Шмигаль, виконуючи цю роль бухгалтера, з якою він погодився, з якою, і від якої він не відходив ні на крок з моменту свого призначення, він ніколи не заважав Офісу президента керувати Україною. Ну і, здається, ніхто з цим цього не заперечує. Президент України є сьогодні відповідальний за все. Він головнокомандувач, він відповідальний за території, на яких введено військовий стан. І тому люди прекрасно розуміють, що ті громадяни, назвемо їх так, яких призначили на ті чи інші посади, вони так чи інакше пройшли або через особисто президента України, як прізвище, як папери, які він візував, або через голову його офісу, якого називають там віце-президентом України. Настільки багато повноважень сьогодні перебрав на себе і офіс, і, власне, президент. Тому я не знаю, чому такий ажіотаж викликало це опитування. Ну просто, знаєте, для мене, якщо перевести з соціологічної на українську мову це опитування, воно звучало так. Ви, українці, дебіли і нічого не розумієте, чи ви все розумієте? Українці сказали, ми все розуміємо. Тому і визначили людину, яка відповідає за і корупцію також. Тому, власне, бо корупція ж вона не на пустому місці народжується. Ну, подивіться, як і президент, розуміючи, які настрої в суспільстві, а ми ж з вами розуміємо, що це соціологічне опитування опубліковано тоді, коли у президента ще там місяць тому ці дані були, ну, з іншого опитування. І всі прекрасно розуміють, що зараз президент як політична фігура дуже втрачає, дуже втрачає.
Це зрозуміло, йде війна, складнощі, труднощі, треба займатися озброєннями і армією, і менше займатися урядом. Всі це прекрасно розуміють. Але тим не менше, президент на себе перебрав. І от бачите, коли він ці дані отримав там місяць тому, Коломойського почали там садити, закону той про державну зраду, корупція – це державна зрада, щось про нього вже поїхав Блінкен з України, щось про цей закон перестали згадувати, чи проект закону перестали згадувати. І, власне, зміни якісь там відбулись, кадрові зміни, ну, на які люди не відреагували. Тому що зміни мають приносити людям в кишені реальні доходи. Реальних доходів нема і не очікується. Президент навіть змушений після оголошення результатів цього опитування, змушений був заявити про те, що дав доручення Денису Шмигалю розглянути питання зростання мінімальної заробітної плати з наступного року. Це ж все реакція. Це все реакції. І президент намагається реагувати на ці всі речі. Ну, ребята, ну вибачте, пенсіонери з 3 тисячами пенсії, які, якщо людина залишилась сама, або два пенсіонера з 6 тисячами залишились в квартирі, і їм не можуть допомагати діти, або не хочуть допомагати діти, або їх немає фізично. Ну, мені здається, цим двом людям треба лягти на ліжко і померти. Тому що город вже нема сили їхати, да, там до когось проситися на город. А допомогти чужі люди допоможуть один раз. А все решта, це питання закрите. Цим не займається ніхто в країні. Ніхто. Цих людей не існує для держави. І власне, ми з вами бачимо так по багатьох питаннях. На жаль, люди реагують таким чином. Будемо сподіватися, що це соціологічне опитування протверезить багатьох в Офісі президента, і вони почнуть працювати в цьому напрямку. По-перше, робити кадрові зміни, і це дуже серйозне питання кадрових змін, і займатися профілактикою корупції, тому що всіх не пересажають. І НАБУ також. Хоча я вам за великим рахунком скажу, от подивіться, за останні півроку всі корупційні скандали. Хто їх ініціював? Правоохоронна система? Журналісти. Журналісти нагребли. А потім влада сідає і каже, ці сволочі лізуть носами в діла, не дають нам займатися роботою там і так далі. Гарячого вони, бач, захотіли. Ну на всіх журналістів теж не вистачить, розслідувачів. І от всі великі корупційні скандали – це не НАБУ, не інші правоохоронні органи. На жаль, а мають займатися саме вони.
Побачимо, якою реакція буде далі. Вам дякуємо, пане Юрію, за те, що доєднались до нашого